Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, чи є перешкоди на шляхах на гроші того, хто дивиться. Скажіть, покажіть, чи є перешкоди на ваших шляхах на гроші. Так, ну дивіться, ви вийшли в центрі розклада. Ви маєте ресурс, маєте якісь вміння, здібності, вмієте реалізовувати свої мрії і вмієте добре відпочивати. Ви розумні, ви така людина прагматична. Тут вийшла карта, що ви така прижиміста, скупа, я б сказала, економна людина, вмієте економити. Не розкидаєтесь грошима направо-наліво, все економно, розумна, дуже розумна людина. І, і краще витратити гроші на відпочинок якийсь якісний, чим на що попало. Можливо, збираєте на відпочинок. Так. І е, перешкоди на шляхах на гроші у вас є. І це як покарання, як кара якась. І чотири меча, хтось втручається і цю вашу руйнує ваш фінансовий поток, як ділить його навпіл, руйнує. І це е, проявляється всякими негараздами, це як кара вам. Хтось вас не любить, хтось руйнує навмисно. Е, наказання. Можливо, от заробили щось, да, там машина сломалась, труби поламались, вода потекла, там ще щось ламається, всі, постійно треба, тільки заробили і не можна відкласти ці гроші, хоча ви там і так намагаєтесь це робити, але якісь непредвиденні розходи, що постійно треба витрачати куди-то. Конфлікти, конфлікт. Дев'ятка мечів, боротьба, конфлікт і е, від цілого постійно хтось щось відрізає. Мені тут дуже схоже на крадник на деньги. Скажіть, покажіть, чи був магічний вплив, чого нема, не можна зібрати гроші, хоча дуже стараєтесь. Предусмотрительность. Паж булав. Рука пентаклей. Залежить, в... Є якась залежність, яка руйнує, яка руйнує. Залежність. Тут може бути залежність, якщо чоловіки дивляться. А, Від е, кар'єри, від власті, від е, стосунків якихось, це також і жінок стосується, що дуже багато на себе берете, на собі все тягнете, витягаєте все, на, тягнете на собі. І е, вже нема сил це робить. Так, а я питала, чи є крадник. Ну, тут не крадник, тут не крадник. Тут є магічний вплив. Людина, яка знаходиться десь за кордоном, руйнує вас. Тут порча на смерть. Порча на смерть, і вона проявляється таким чином, що у вас заблокований фінансовий канал, блокуються гроші. Можливо, ваша робота пов'язана з клієнтами, з приходом людей, і люди до вас не йдуть просто. Робив Верховний Жрець, і він е, знаходиться від вас десь далеко і призиває Верховний суд, це вам як кара, е, кара небесна. Ця людина засуджує вас, їй здається, що ви щось робите неправильно, або темні сили там могли підключитися до тої людини і навіювати їй якісь там про вас погані думки, їй здається, що ви на ту людину нападаєте, вона захищається Верховним судом. Що по Верховному суду вам вирішили? Успіх. Угу. Крадіжка. По Верховному суду у вас повинно бути все добре. Двойка пента, ну, двойка кубків і успіх, король монет. Ви повинні бути максимально успішною в плані денег людиною. Шляхи на гроші повинні бути відкриті по долі. Але оця десятка монет, тут в негативному сенсі ця карта, вам закрили повністю фінканал, бо на вас поскаржились, на вас скаржаться. А вищі сили, вони так, ну, так влаштовано. Якщо на вас скарга прийшла, ніхто не розбирається, винні ви чи не винні, на вас поскаржились, все, це як от поліція прийшла, все заблокувала. Вам все перекрили і чекають, що буде далі. Якщо хтось за вас молиться, просить, каже, що це неправда, оскаржує, каже, відкрити очі, там відкриваю вищим силам очі, що це неправильно, і заступається за цю людину, то оця, оце блокування, воно відміниться. Плюс могли робити не одна людина, тут багато людей брала участь. Тобто на вас ці скарги не від однієї людини, а від багатьох.
Ось, і того вас повністю заблоковано. І з вами ця боротьба на майбутнє буде продовжуватися. Вас не люблять. Хтось вас не любить. Ну, це заздрість, це не любов через заздрість. І також темні сили зі світлими людьми теж таке роблять, що через родичів, наприклад, що підселюються і там навіюють, мочать через родственників. Так, раз, два, три людини, яка бере участь у тому, щоб вас отак руйнувати, розрізати, розділяти, і дерибанять ваш фінканал. Вони, той, хто заказував, він не бере нічого, йому нічого не достається, ніякої прибилі від вас, ніяких ваших успіхів. Але той, до кого він звертався, щоб вас зруйнувати, подивився, що ви дуже ресурсна людина, і поставив собі крадничок, щоб ваші успіхи йшли йому. Ось так вас фінансовий канал заблокували. А повинно було все бути дуже гарно. Негативний магічний вплив, вам треба звернутися на чистку і поставити захисти. Рунічні ще, ну, не один. Так, прибираю негатив, знімаю, нулюю. Я зараз це почищу, воно о, стане легше вам. Ну, може, на дня три, може, на тиждень. Але надалі, тут майстер займається, треба чиститися. Треба більш серйозно до цього ставитись і робити чистку і захист. Знімаю весь негатив, вищі сили. Прошу. Так, вищі сили, прошу. Відкрити людині шляхи на гроші, відкрити фінансовий канал. Поверніть його удачу. Поверніть то, що дійсно по праву належить людині. Перекриваю, перекриваю, успіх повертаю, відкриваю шляхи. Вищі сили, прошу захисту для того, хто дивиться, очистіть від негативу магічного, енергетичного. Все зле лихе поверніть тому, хто робив, тому, хто заказував, не на переклад, не на закальцовку, особисто на них. Відсікаю всі крадніки, руйную. Очищую того, хто дивиться, та буде так і так єсть. Дивіться, вам треба на індивідуальну консультацію, тут серйозна робота потрібна. Чистка така загальна і картами це, ну, це ерунда, воно так не знімається. Воно дає полегшення, знімає якусь Частинку якусь е, від того, що зроблено, знімається, стає краще. Але сама порча, вона залишається, на жаль. Скажіть, покажіть, чи є негатив на тому, хто дивиться зараз. Туз меча, агресія в вашу сторону ще є. Вплив силою, карта дьявол. Тобто на вас вплив именно на фінанси. Двойка пентаклей – це шляхи на гроші, це можливість домовлятися, щоб приходили люди, клієнти, сделки. І вплив силою це руйнується. Можливо, в когось конкуренти так, да, програли. Е, ну, таку історію, да, що у вас конкурент просто давить магічно. Це сплошь и рядом зараз, на жаль. Дякую всім за увагу. Запрошую до себе на чистку. І до зустрічі на каналі.